Вітаю всіх! Тепер мобілізація далі, але за кордоном. Ви бачите, що там консульства перестають працювати з чоловіками призовного віку. Тепер чоловіки за кордоном, які мають призовний вік, їм не, не надають послуги. Яка буде ситуація з цим у травні місяці? Чоловіки, чоловіки, які за кордоном, їм не надають консульські послуги через мобілізаційний вік. Що буде з цими чоловіками? Ну, це ж наша влада захотіла так. Це теж ресурс для них людський. А ви як думали? Під допомогу знову. Під допомога світу, давайте нам їх. А вони нам потрібні. Якісь на них фантазії. Боже, ти та не буде ідіот. Ви бачите, мене тут на війну їх потрібно. Тут допомо... Помічничок є. Бігає. Який це результат? Ну ніякий, знову повішений. А ви знаєте, це буде втрата людей. Ось вам результат який. Вони не отримають від цього нічого. Від слова зовсім. Ану, який буде результат по намаганню повернути чоловіків за кордону в Україні, залишивши їх без, без консульських послуг? Який буде результат? Ану. М, ніякий. Правда? Угу. Вони розраховують на допомогу партнерів, але інформація. Ну, повернення додому, що вони хочуть, але наша влада це придумала. Знаєте, головне, щоб партнери не погодились. Дивіться, де, ну, це друга колода в мене. Там все дуже хитро і не все ясно, ясності не буде. Вони роблять так, щоб люди поверталися додому. І частина людей таки повернеться за рахунок цього. Але, дивіться, різні колоди показують з різної точки зору інформацію. Відразу кажу. Буде, не буде результату. Все одно вони не отримають від цього кінцевий результат, який вони хочуть, щоб люди на війну прийшли, приїхали. Допомога світу йде, щоб зі світу люди приїхали на війну, ніхто не приїде, їм це не потрібно. Ви бачите? Але це факт. Але ще хтось приїде. Якась частина людей, чоловіків, приїде, якась частина тільки, не більше. В кого не вийде через цю затримку консульських послуг. Все.